Тут вони прямо зруйнували зовнішню стіну, і тут питання, навіщо було це робити.
Зі скверу Богдана Хмельницького, який розташований на Замковій горі, представник комітету захисту замкового узвозу Денис Гайда показує будинок із грифонами. Каже, навідується сюди часто і спостерігає за будівництвом згори, бо доступу за паркан немає.
Те, що зараз відбувається з будинком з грифонами, на жаль, це вже те, що порушує закон, тому що це реконструкція з надбудовами, з, як ми бачимо, руйнуванням стін, вікон. А тут має бути лише реставрація.
Знімальній групі Суспільного вдалося потрапити на будівельний майданчик. Начальник дільниці Михайло Чопилка показує зміни.
Тут обліцовка пів кирпича тільки. А далі дерев'яне було і камиш. Вот эта стіна, камиш, він уже криша раніше прохудилась і намокало, і воно відпадало.
Гнилі балки, каже начальник дільниці, замінили на металеві.
Потом делали монолитный пояс. На монолитный пояс вот такие двутавры. Видите, точно там и вверху двутавры. Потом армируется и бетонируется.
Також знесли одну зі стін, говорить автор архітектурного проєкту Віталій Солодкий.
Оці стіни були добудовані пізніше, десь 50-60 роки, коли заселяли цей будинок. Вони зроблені без фундаментів взагалі, просто поставлені на землю. При обстеженні оці всі стіни, вони навіть не перев'язані зі старою кладкою. Вони почали відходити. Ота стіна була відійшла десь сантиметрів 7, сходи були дерев'яні, перемичок не було, вони теж дерев'яні, вони прогнили. Тому залишати цю стіну, ну, вона б не простояла ще довго. Тому було вирішено питання знести її, зробити нормальний фундамент і викласти її в нормальному стані. І зробити там сходи на другий поверх.
Сам фундамент, розказує архітектор, підмивався ґрунтовими водами.
Ми вже зробили гідроізоляцію, зробили підсилення фундаментів. Тобто це не було зроблено на тому етапі. Тобто фактично будинок, в нас влітку піднімаються ґрунтові води, тобто Дніпро в нас коли піднімають. Тому фактично підвал влітку, коли робили обстеження, в ньому була вода. Тобто фактично будинок стояв в воді.
Фігури грифонів на зовнішній стіні, через які будинок і отримав народну назву, каже, теж вберегли.
Зараз проведено очищення повністю старої фарби, бо фасад був зафарбований дуже багато разів без очищення. І, скажімо, всі розетки і грифони були вскриті, і вони дуже мають цікавий вигляд. Бо при старій фарбі вони дуже виглядали, образ грифонів відчувався, він був. Але ж зараз, коли їх відчистили, це дуже цікаві елементи декору і Дуже деталізовано пророблені. Тому ми їх і відновимо.
Попри такі запевняння архітектора, Денис Гайда каже, не можна дозволити завершити це будівництво, оскільки Черкаси втратять рекреаційну зону під новим житловим комплексом.
Забудовники, в принципі, мислять квадратними метрами, які просто потім можна продати. Те, що тут планується надалі, це ще гірша історія, насправді, тому що тут планується надалі побудова 4, 5, 8 поверхівок. І от будинок з грифонами – це якраз і є такий перший пункт, який важливо не допустити зробити, не допустити реалізувати їхні плани в такому вигляді.
Денис каже, долю цієї території мають визначати містяни на громадських обговореннях. Керівник обласного управління культури Олександр Шабатін говорить, винесли припис на зупинення будівництва.
Станом на зараз органом охорони культурної спадщини здійснено обстеження, сформовано пакет документів і видано припис на зупинення робіт із одночасним направленням всіх матеріалів до правоохоронних органів. Ну от зараз чекаємо реакції правоохоронних органів.
В обласній прокуратурі фіксують все, що відбувається із будинком, із грифонами, але вдіяти нічого не можуть, говорить прокурор Іван Луговський.
Фактично, ми поки що в такому, знаєте, тупіковому стані. Все буде залежати від рішення адміністративного суду першої інстанції.
Саме туди матеріали справи направив Верховний суд, розказує прокурор. За його словами, у 2010 році будинок отримав статус щойно виявленої пам'ятки архітектури. У 2023-му будівельна фірма «Надія» оформила майнові права і подала до суду, аби оскаржити статус будівлі. Він позов власника задовільнив. Після того було кілька апеляцій від обласного управління культури. Зрештою, каже Іван Луговський, Верховний суд не отримав доказової бази у вигляді технічної документації, яка стала підставою для надання цього статусу.
Поки що цієї технічної документації нема. Ні в рамках кримінального провадження ми їх не можемо віднайти, ні сам адміністративний суд шляхом витребування документів також не може віднайти, оскільки це було там на початку 90-х років і вже цієї організація, яка розробляла технічну документацію, не існує, вона вже там банкрут ліквідована і тому подібне. І в самому управлінні охорони культурної спадщини також ця технічна документація відсутня.
Проте, каже прокурор, якщо охоронний статус будівлі підтвердять, а забудовник не дотримається обіцянки вберегти автентичність споруди, йому загрожує кримінальна відповідальність.
Кваліфікація сьогоднішнього кримінального провадження, по якому ми проводимо досудове розслідування, частина 2 298 Кримінального кодексу України. Злочин вважається невеликої тяжкості, оскільки там в нас передбачається, якщо мені пам'ять не зраджує, як штраф до 4 тисяч неоподаткованих доходів громадян, ну це там в районі 70 тисяч гривень, грубо кажучи. Але і трошки жорсткіше покарання, і обмеження волі до 3 років, і позбавлення волі на той самий строк.
Між тим, зі слів автора архітектурного проєкту Віталія Солодкого, будинок із грифонами має бути зданий в експлуатацію влітку наступного року. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.